Ті, хто роблять все можливе і неможливе, в Івано-Франківську погасили та запустили у продаж марку «Воїни світла, воїни добра». Вона присвячена українським комунальникам, які відновлюють критичну інфраструктуру після ракетних атак ворога. У марці, каже директор Івано-Франківської філії «Укрпошти», закладений певний символізм. Виконана вона у темно-синьому кольорі з білими акцентами світла і уособлює незламність українського народу попри усі труднощі.
Після обстрілів ворога вони йдуть і несуть в наші будинки світло, воду, тепло, газ, відремонтовують дороги, дають зв'язок. І з поваги і шани до цих підприємств, до працівників цих підприємств сьогоднішній день Укрпошта випускає цей блок марок, присвячений саме їхній нелегкій роботі, адже вони не тільки тяжко відновлюють критичну інфраструктуру, а в деяких моментах, ми ж знаємо, особливо в областях, де тривають бойові дії, ризикуючи власним життям і здоров'ям, все ж таки несуть людям оце, що було і світло, і тепло, і вода, і зв'язок, і дороги.
Крім маркового листа, Укрпошта традиційно випустила тематичні листівки та конверти. Центральне місце у них зайняло зображення невтомної роботи енергетиків. Ворог щосили намагається занурити Україну у пітьму, та попри всі пошкодження, енергетики повертають світло у кожну оселю.
Хтось кожен день, як на лінії фронту в Харкові, Миколаєві, в Херсоні, відновлює мережі. Хтось стабілізує обстановку, як в Києві, в Одесі, коли прилітають ворожі ракети. Хтось, як ми, пробує і робити якісь ремонти, і знову ж докладатися до того, щоб не розвалити нашу енергосистему і після перемоги якнайшвидше відновити її стабільну роботу, надійну роботу і, головне, по максимуму забезпечити всіх бажаючих.
Поштовий блок складається з п'яти марок – дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики. Їхні ескізи розробив художник Олександр Нікітюк. Символічно, що до першого поштового випуску цього року входить марка під порядковим номером дві тисячі двадцять три, а саме дорожники. Працівники цієї сфери допомагають колегам відновлювати зруйновані окупантами дороги та мости.
Наші бригади Івано-Франківщини працюють на сході України, в інших областях і вже відновлюють об'єкти дорожньої інфраструктури. Ми єдина держава, єдина країна, і сьогодні війна не має меж в Україні. Тобто фронт, лінія фронту – це не означає, що десь війна, а десь тил. Сьогодні ми бачимо, що вся Україна в полоні цього нещастя, біди. І тому аналогічно ми повинні допомагати тим регіонам, тим областям, краям, де вони найбільше постраждали.
Загалом Прикарпаття отримало близько трьох тисяч марок. Придбати їх можна у всіх відділеннях Укрпошти та на онлайн-майданчиках. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.